Малювання виноград.
Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную вам намалювати разом зі мною щось смачненьке і красиве. А що саме? Відгадайте загадку. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад. Цей красень? Так, правильно, виноград. Пропоную разом зі мною його розглянути.
Виноград дуже смачний та корисний. На тонких гілочках росте багато-багато ягідок. Це називається грона винограду.
А щоб в нас все вдалося, пропоную вам розім'яти свої пальчики. Приготували ручки і повторюйте за мною. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму і в тарілку покладу. Молодці! Ну що ж, починаємо малювати?
Для малювання винограду нам знадобиться підставка, папір білого кольору, фарби синього, зеленого, коричневого кольорів, а також склянка з водою, пензлик та серветка. Попросіть, будь ласка, своїх рідних, щоб допомогли намалювати вам листя винограду. Ось так, як це зробила я. А ви розфарбуйте його. Далі помийте пензлик у склянці з водою та витріть об серветку. Вмочіть пензлик в фарбу коричневого кольору та намалюйте на листочках ось такі смужечки. Попросіть своїх рідних, щоб вони намалювали ніби парасольку гілочки винограду. Ось так. А далі нам на допомогу приходить наш вказівний пальчик. Макайте його в фарбу синім кольором і починайте малювати ягідки винограду ось так, як намалювала це я. Допомагайте іншою ручкою притримувати папір, на якому ви малюєте. З намальованих ягідок у нас виходить фігура трикутної форми. Ось погляньте.
Ось таке гроно винограду я намалювала. З нетерпінням чекаю і ваших робіт. До побачення!